Групи мобільного рекрутингу сотої окремої бригади територіальної оборони упродовж двох днів працювали на вулицях Луцька, зокрема на театральному майдані, розповів Суспільному начальник групи комунікацій бригади Костянтин Байчук. З його слів, це нова форма роботи щодо поповнення особового складу бригади, в рамках якої військовослужбовці розповідають про можливості, умови та переваги служби у Волинській бригаді.
В цій палаці їм не вручать повістку. В цій палаці ми розповімо хлопцям, що їх очікує, пояснимо, які в них є професійне майбутнє. Тебе не просто ставлять перед невідомістю, куди і що ти, як, в яку бригаду, в який колектив попадеш. Ми пропонуємо згідно тих фахових, ну, навиків, яка людина має, службу, чи то шофер, чи то кухар.
У групі мобільного рекрутингу старший сержант Олександр Лисюк розповів, що у перші дні повномасштабної війни став добровольцем, служив у п'ятдесят третьому батальйоні сотої бригади територіальної оборони, а зараз перебуває у резервній роті.
Виконували завдання ми спочатку на Волині, потім були під Бахмутом, наш батальйон. Після Бахмуту нас перекинули зараз Куп'янський напрямок. Це наша рідна сота бригада тероборони, наша волинська. Ми там єдина родина, можна сказати, всі один одного знаємо, всі згуртовані, набагато краще адаптуватися людям в нашій бригаді.
Один із тих, до кого звернулися військовослужбовці сотої бригади на театральному майдані, двадцятичотирирічний Олександр Лавренчук із Ківерців. Хлопець вважає таку практику правильною.
Хлопці роз'яснюють, як то кажуть, як має бути, розказують різні цікаві факти і для чого саме вони проводять цю агітацію. Поки мені не приходила ще повістка. Ось, не знаю, у мене брат служив в Збройних силах України, але проходить реабілітацію в Німеччині.
Як розповів Костянтин Байчук, у силах територіальної оборони триває експериментальна кампанія електронного рекрутингу, у якому також бере участь сота бригада.
Через інтернет там працюють відповідний кол-центр при наших силах ТРО, і люди, які в інтернеті отримують запрошення, вони відгукуються, далі там їх опрацьовують інформацію і направляють до наших мобістів, які цим питанням займаються. Треба захищати свою батьківщину, від цього нікуди не уйдеш, бо не будеш служити в своїй армії, свої... прийде чужа армія і будеш служити там.
Зі слів Костянтина Байчука, після Луцька працюватимуть у інших містах Волині. Кількість людей, які упродовж двох днів роботи групи мобільного рекрутингу в обласному центрі звернулися за консультацією і залишили свої контакти, не розголошують. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.